Доброго ранку, малята! Увага! Увага! Усі поспішайте! До монітору скоріше сідайте. Нас друзі чекають, мультфільми та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Ми про вбрання поведемо розмову. Щось цікавеньке узнаємо знову. Дітки, до нас знову завітала лялька Оленка. Привітаємось із нею. Доброго ранку, лялька Оленка. Оленка купила багато речей, але не може їх розкласти. Допоможемо їй розкласти одяг та взуття на відповідні місця. Кожній речі своє місце. Головні убори покладемо на верхні полички, а верхній одяг повісимо. Інший одяг покладемо на полички. А взуття поставимо на полицю для взуття. Дітки, я вам трішки допомогла, а тепер розкладіть речі самостійно. Давайте нагадаємо Оленці, що одягають. Одяг одягають. А що взувають? Так, вірно, взуття взувають. А ще давайте підкажемо Оленці, як треба доглядати за одягом. Брудний одяг необхідно прати, сухий одяг прасувати, складати одяг у шафу на свої місця. Послухайте, будь ласка, розповідь, з чого шиють одяг. А чи знаєте ви, з чого шиють наш одяг? Із хутра шиють шубки, комірці для зимових пальто та шапки. Із шкіри шиють куртки, шапки, перчатки. Із джинси шиють брюки, куртки, сарафани, шорти. Із вовни теплої тканини шиють сукні, сарафани, кофти, спідниці, брюки зимові. Із тоненької тканини шиють теж сукні, сарафани, спідниці, сорочки, але літні. Із шовку шиють святкові сукні, блузи, сорочки.
Лялька Оленка збирається на свято, але не може обрати вбрання. Давайте ми опишемо різне вбрання, а Оленка потім обере, яке їй сподобається. А щоб нам гарно розказати про одяг, нам знову допоможе така смужка з підказочками. Назва одягу, колір, матеріал, частини одягу, сезонність, хто може носити та догляд за одягом. Маючи таку смужку, спробуємо розповісти про одяг. Наприклад, це сукня. Вона синього кольору. Сукня пошита із вовняної тканини. У неї є рукава, комірець. Сукню можна одягати влітку, весною, восени, взимку. Поверх неї одягають шубу. Її носять дівчата або жінки. Сукню можна прати, прасувати, складати на полицю. А зараз оберіть собі одяг та самостійно розкажіть про нього Оленці. У Оленки є друзі Марійка і Андрійка, і вони просять допомоги, просять визначити, де чий одяг. Наприклад, це Марійчина сукня, а це Андрієва сорочка. А тепер називаємо самостійно. Дітки, ви, як завжди, були молодці. А я вам кажу до нової зустрічі!